Всім привіт! Сьогодні Трускавець онлайн знаходиться в Дрогобицькій міській лікарні, адже саме тут сьогодні лежить Балог Олег, голова громадської організації «Спілка антикорупція» та кандидат в депутати Дрогобицької міської ради від громадянської позиції. І знаходиться він тут не через хворобу, а через брудну політичну гру, яку затіяли його опоненти по округу. Олега жорстоко побили за те, що він розповсюджував свою агітпродукцію в себе на округу, адже його опоненти вважають, що він не має права цього робити. І там повинні висіти агітки виключно Танчук Наталії.
Я є кандидат в депутати до міської ради, йду по шістнадцятому округу в місті Дрогобичі Львівської області. По моєму округу йде в депутати також Танчук Наталя, це є дочка Танчука Василя, який є діючий депутат міської ради. Танчук Наталя приходила до нашого будинку десь півтора тижні назад, два. Обіцяла, що покладе асфальт перед виборами біля будинку з метою отримати собі додаткові голоси. Сказав, чи не бажає Наталя Танчук все-таки після двадцять п'ятого жовтня, після виборів, прийти і робити те, що вона хоче зробити, оскільки вона озвучила, що вона має в будь-якому випадку бажання допомагати людям, будучи депутатом чи не будучи депутатом. І я запитав, чому її тоді за тиждень до депу-, до виборів не було на нашому окрузі. І вона десь агресивно це сприйняла і побігла до мене, я попросив, щоб вона тримала дистанцію. Вчора, виходячи зранку в одинадцятій годині з під'їзду, я йшов по, попри будинок і зауважив, що переходить, переходить дорогу якийсь здоровий мужчина. На той час я не знав, що це її чоловік. Ось, і він пройшов попри мене і демонстративно взяв і порізав ключами мої агітки, які були наклеєні на дошці об'яв біля під'їзду. Так як він був на, почав з перших під'їздів і доходив до під'їзду, де я стояв з сусідами, він йшов прямо на нас. Я йому дав зауваження, кажу, мужчина, говорю, ну так некрасиво, недобре робите, бо все-таки не ви клеїли це. І він чіпляє мене за барги, як то кажуть в народі, витягує на дорогу від сусідів і починає наносити удари мені по лиці. Що я просто розвернувся і, будемо говорити, як говорять в народі, втікав. Він мене наздогнав біля наступного під'їзду. Ззаду я почув удар в голову, в спину, далі по ногах, я падаю, він завалюється на мене, сідає і просто як грушу починає по голові бити, товкти. Я йому кричу, говорю, не бий, не потрібно, заспокійся, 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 не бий, не бий, заспокійся. Далі відключився.
Тут, у цьому будинку на Володимира Великого, два, проживає Олег Балог. І саме тут, біля його будинку, серед білого дня вчора його жорстоко побили. Багато людей, які на той момент знаходилися на вулиці, були свідками того, що відбувалося. І з декотрими із них зараз ми поспілкуємось.
От десь з цього місця, от і до, до кінця будинку, значить, вони бігли, отут десь от вже на, кажуть, на розі будинку от почалася бійка. Вже. Тому що спочатку тут ніби так, так, ну догнав його.
А як він його догнав чи як?
Догнав і він його.
Хто кого? Хто кого догнав? Олега догнали?
Ну, той, Олега догнали, так.
Олега догнали. Тобто Танчука зять догнав Олега. А, і, а, я знаю, що хтось мені говорив з сусідів, що е, може е, вас так описали, що ви його відтягували, того е, та, зятя.
Ну, розумієте,
Тобто ви їх намагалися зупинити якось, так?
ну, на, словесно, я говорю так, як є, словесно.
Словесно, так?
Зупинити, ну то все було ні. Стосунки треба з'ясовувати, кажуть, <laughs> діалогом, мови нема.
Так.
То не вкладається в голову таке робити. Таке неможливо.
А Балога Олега з якої сторони можете охарактеризувати?
Ну, то він спокійний хлопець, нормальний хлопець.
Тобто він би перший конфлікт не...
Я так думаю, що ні.
Ось так брудно та нечесно проводять сьогодні передвиборну боротьбу деякі із кандидатів у депутати до міської ради. Закінчується останній тиждень, і тому е, ці нечесні кандидати використовують всі можливі та неможливі методи для боротьби зі своїми опонентами. Цікаво, що ж буде далі?